В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Ворог продовжує наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Та попри це українські захисники продовжують тримати оборону і давати відсіч окупантам. Тож, що відбувалося на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня? Дивіться далі. десяте лютого, понеділок. На Дніпропетровщині розпочалось відновлення доріг життя. Саме так називають траси на Донеччину у прифронтових громадах Дніпропетровської області. Ними везуть гуманітарку туди, де нині гаряче. Тут пролягають важливі евакуаційні та військові шляхи. Кожна вибоїна чи яма – це втрата такого дорогоцінного часу. Це ризик розбити машину чи відірвати колесо. Транспорт на розбитих ділянках рухається узбіччям вкрай повільно, що затримує доставки важливих вантажів, ускладнює перевезення поранених.
Бачимо, зараз по ній, по, саме по цій вулиці не так багато руху, тому що об'їжджають усі, стараються вулицями, там лівіше, правіше, які трошки далі, але, але вони в набагато кращому стані. Дорога ця обласного значення, вона ремонтувалась до війни, але ну, ми бачимо її жахливий стан.
Новопавлівська громада виділила кошти і вісім кілометрів шляху залатали. Втім, торік восени роботи зненацька припинили. Жителі прифронтових громад занервували, та врешті в лютому тут знову загурчала техніка.
Цього разу буде повністю відремонтовано всю ділянку дороги від переїзду в Межовій до того місця, де восени були закінчені ремонтні роботи. А також будуть підремонтовані деякі частини дороги в Новопавлівці, що розбилися.
Крім Новопавлівської дороги життя, взялися за ремонт Межівської. Дорожники працюють під постійною загрозою. Тут лунають вибухи, чути артилерійські бої, подекуди залітають ворожі дрони, каби. Та кажуть, напрямки ці важливі, тож, долаючи страх, не припиняють роботи.
Будемо намагатися, як покращиться е, погода, то будемо продовжувати роботу.
Як багато ще роботи?
Е, До самого, м, до самої кордону з Донецькою областю ще е, десять кілометрів.
одинадцяте лютого. Обнадійливі новини з Покровського напрямку. Українські сили оборони прорвались до західної частини Піщаного на майже кілометр. Воїн на псевдомучной повідомляє, що там тривають важкі бої. Втім, більша частина села під українським контролем. І у районі Звірового ворога було розбито під час нашого штурму. З деяких позицій, пише Мучной, росіяни втекли. А от південніше між річками Солона та Вовча ситуація складніше. За словами військовослужбовця, ворог активно додає нові сили на Успенівку, що дозволяє йому перейти у північно-західну частину села. Втім, закріпитись там не дають наші захисники.
Трохи вдається затримувати росіян у населеному пункті Запоріжжя. Якщо все ж таки ворог дотисне, то одразу зможе вийти до Троїцького та Горіхового. Нагадую, що від західної частини останнього села до кордонів Дніпропетровської області залишається одна ціла дванадцять сотих кілометра.
дванадцяте лютого ворог обрав Новопавлівський напрямок пріоритетним і з боку Срібного намагається просуватись до адмінмежі Дніпропетровщини, повідомив у ефірі нашого телеканалу військовий журналіст Богдан Пападін. Раніше окупанти концентрувались на просуванні в бік Межової зі сторони Котлиного і Удачного. Втім, Сили оборони України змогли їх призупинити. Тепер же росіяни кинули сили на атаки в бік Горіхового. Це останній населений пункт на Донеччині перед Дніпропетровською областю. За ним уже Новопавлівська громада.
На Новопавлівському напрямку, так, тут е, цієї стабілізації поки нам е, досягти не вдалося. Ну і звичайно, що ворог буде йти до тих пір, поки його не вдасться зупинити. Тому ми тут не говоримо там про е, є там кордон Донецької області, є кордон Дніпропетровської області, і ось там ворог тільки дійде до цієї адмінмежі і одразу все зупиниться. Звичайно, ні, про це говорити не доводиться. Ворог має амбітні плани, і е, я думаю, що Східна Дніпропетровщина, на жаль, теж входить в ці плани Російської Федерації.
На ранок тринадцятого лютого росіяни активно намагаються просуватись на Новопавлівському напрямку, пише військовослужбовець на псевдомучной. Нині проводяться стабілізаційні заходи у населеному пункті Запоріжжя. Після цього, за прогнозами бійця, ворог буде тиснути на Преображенку, яка вже охоплена з усіх боків, окрім західної частини, і, певно, невдовзі захопить її. Далі перед противником буде кілька населених пунктів на межі з Дніпропетровщиною.
Подальший рух росіян відбудеться на Троїцьке та Горіхове, охоплення яких буде відбуватися за таким самим сценарієм, як і зараз. Після цього ворог зможе як зайти у тил на річку Вовча та поставити у незручне положення наші підрозділи, так і загальмувати перед кордоном Дніпропетровської області. На зараз завдання окупантів – забрати повністю Донецьку область та дійти до її кордонів.
Тим часом, за даними Дніпропетровської О В А, з прифронтових сіл Межівської, Новопавлівської та Великомихайлівської громад добровільно виїхали сімдесят п'ять відсотків жителів. Проводиться обхід подвір'їв, людям пропонують евакуацію. Акцентують увагу на родинах з дітьми, старших і маломобільних людях.
Разом виконали сто відсотків заявок на евакуацію. Їхати є куди. Розміщуємо переселенців здебільшого у Самарівському і Кам'янському районах. Підготували місця для тимчасового проживання.
Ми говорили про хроніку наступу ворога на Сході впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Сидерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!